Подих зими. Живопис трьох прикарпатських митців презентували в Івано-Франківську. Свої пейзажі вчитель та двоє його учнів присвятили різдвяним святам. Виставляються утрьох, бо в живописі вони близькі по духу. Хоча й працюють у різних манерах, в спільній експозиції їхні роботи в гармонії.
Знаходимо спільну мову, і якось воно там нам так добре виходить, ніби гармоніюємо одне одному. Причому що робота у нас, так як ви бачите, різного плану. В цілісності воно дивиться ніби гармонійно, мені здається.
Ініціатор експозиції Любомир Худяк каже, презентувати полотна колективно цікавіше. Поряд з іншими на свої роботи дивишся по-новому, більш критичніше. Відтак, не змовляючись, їхній живопис об'єднує помітна оку лінія, духовність. Майже на кожному пейзажі – церкви та куполи.
Ми бачимо, що стається через брак духовності, брак любові, і певне, тільки сліпий не може бачити, куди рухатись. І, тобто, духовність потрібна людині, без неї ніяк.
Свого наставника Володимира Сандюка учні намагаються не копіювати. Кожен бачить зиму по-своєму і відтворює її на полотні в своїй манері.
Приємно, що вони не зупинилися, що вони працюють після закінчення інституту, не залишили цю справу, попри те, що матеріально їм десь важко, бо зиску з мистецтва як такого зараз нема. Та? Але вони працюють постійно в пошуках, постійно їздять, творять.
Їхні роботи пахнуть зимою, кажуть мистецтвознавці, бо ще зовсім свіжі, створення минулого місяця. Пленерні роботи та полотна, мальовані у майстерні, різнопланові. В кожного прослідковується своя лінія, стилізація і особлива колористика.
Тут панує така трохи імпресіоністичне бачення з нахилом до реальності, за винятком отих робіт дуже яскраво жовтих. Колись так малював Сар'ян у пісках своїх, але бачив такі кольори. І Володя останнім часом на виставках своїх бачить цей світ такий звичайний, в зелених, охристих кольорах, у дуже таких насичених барвах. Асоціація мені закарпатських художників.
Утрьох митці виставляються вже не вперше. Експозиція робіт в обласній бібліотеці триватиме до кінця місяця. Відтак свої групові та персональні виставки художники мають намір показати в інших містах України.